Лобом у лоб. У Чернівцях на вулиці Галицький шлях сталася аварія. Водій однієї з автівок, порушуючи правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим легковиком. У результаті ДТП ніхто не постраждав, проте винуватець аварії утік з місця пригоди. Більше розповість Марина Чорней.
ДТП трапилося близько другої дня п'ятниці. На кільці поблизу дріжзаводу БМВ, який виїхав на зустрічну смугу, врізався у «Фольксваген».
Я рухався з міста Чернівці, виїхаючи від я рухався у напрямку Галицький шлях, село Мамаївці. На мене наїхала автомобіль БМВ зеленого кольору на польській реєстрації, назустріч мені в лобову.
Унаслідок аварії у «Фольксваген Гольф» понівечена передня частина, водій не постраждав, тому від допомоги медиків відмовився. А горе водій БМВ одразу втік з місця пригоди, розповідає Ігор Вірста.
Він з місця пригоди, коли втікав, говорили свідки тут, що він чуть жінку не збив на пішохідному переході, бо тому що він рухався в напрямку Хотинської.
У ДАІ кажуть, легковик, який спричинив аварію, знайшли. Його закинули у хащах неподалік вулиці Хотинської.
Знайдено без номерних знаків. На даний час проводяться заходи щодо встановлення особи, яка перебувала за кермом. І коли знайдуть даного водія, то він буде притягнутий до адміністративної відповідальності.
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.